Друзі, всім привіт! Зараз вечір. Для мене це ще той самий день вчорашній. Для вас це вже новий день. Сьогодні у нас є покупочка, яку ми давно винашували, і я знайшов, скажімо так, по адекватній ціні, по цікавій. І я вирішив цю приблуду собі придбати. Поясню в двох словах, щоб, можливо, хтось догадається, але я думаю, вже на прев'ю ви всі побачили, про що йде мова. У мене є набір інструменту Intertool, яким я постійно користуюся. Цей набір, він мені служить вірою і правдою. Так, він тут досить функціональний, багато всяких має приблуд. Декотрі перехіднички і там тому подібні торксики я докупив. Тобто у нас є перехідники на різні головочки, і такі, і такі. Коротше, на всі випадки життя. Всякі подовжувачі, і такі во перехідники. Коротше, є все, що завгодно. Все, що мені не хватало, я завжди докупляв. І це. Ну, є одне но. Даний інструмент мені з собою частіше треба возити, ніж його постійно розміщувати тут на столі. Плюс там його ставити ніде. По-любому перевернути. Я його постійно зберігаю тут, на цьому столику, постійно ходжу, бігаю і цей інструмент тягую за собою. Відповідно, незручно. Тому цей набір ми назад складемо, і він буде у нас, скажімо, походно-виїзний інструмент для певних робіт. Або до нього ми будемо звертатися тоді, коли нам буде основного інструменту не хватати. Так, ви поняли. І по прев'ю ви вже здогадалися, що це у нас інструментальна тележка. О! Фірма TORIN. TORIN Big Red. Коротше, набір називається NTBR4007X. В комплекті X він йде з індексом 2. Це говорить про те, що він йде з інструментом. Тобто не сама тележка, а він йде прямо з інструментом. Давайте ми його в одне, правда, рило витягнемо, бо дитина у мене сьогодні навчається, має нічні уроки. Є така у нас робота. Хтось байдикує, а дитина вчиться. А ми тоді зараз одне рило 60 кг попробуємо акуратно зняти, аби не похреначити це діло. Так, тут на задньому фоні у нас Мерікрил рекламується, так що така ненав'язчива рекламка, якщо комусь цікаво. Так, важкий ящик, це абзац. Давайте ми одразу розпакуємо. Бо я людина нетерпляча, я такий хочу вже все діставати.
О! Магазин навіть надав мені каталог продукції, дивіться. Каталог продукції, щоб ви поняли, це придбана дана приблуда в магазині Lounge. Такий набір, відповідно, вони займаються, вон, бачите, продажем діагностичних всяких сканерів, підйомників. Коротше, от мені надали весь каталог різної продукції, яку вони реалізують. Будемо дивитися, що нам не вистачає, і, можливо, щось собі добирати. От така книжечка. Правда, каталог 20 рік, але я думаю, у них там мало що змінилося. Добре, дякую. Каталог я люблю. Будемо розбиратися. Так, далі. Пінопласти, пінопласти. У мене є брат, у якого на скрип пінопласту скажене, як то кажуть, непереносимість. Так, ми зараз відкриємо. Бочину. Коробка нам не потрібна, відпрацює. Багато хто такі тележки робить сам. Ну, я вирішив не страдати фігнею і цю тележку купив готову, бо порахував, що, знаєте, є певні речі, собівартість виходить зробити самому дорожче, ніж купити готове. Так. Позбираю трошки пінопласт, бо то по-любому паскудство буде літати. Ага, резиновий коврик, гладка догори. А що догори гладка? Здається, рифльона догори цікавіше. Чи ні?
Хоча, може, дійсно з цього легше витирати. Але тоді йорзати буде. Ладно, будемо думати. Поки що рифленим догори. Так, це у нас йде комплектик ключів, щоб шухляду відкривати. У мене стилістика каналу червоно-чорна. Відповідно, я її вибрав. Тележка була підйомник червоний. Відповідно, і тележка так само червоно-чорна. А ну-ка, зараз закрити так. Так, відкрито. Що це у нас тут? Ага, натяжена, нав'язана. Треба обстригати. Ясно. Коротше, я дергав. І я закрив. Не нравиться мені вже той момент. Так, це у нас кайомочки, щоб підписувати. Тобто сюди вставляється у нас рамочка. Ага. Що так відкрито? Добре. Це ми зараз все ж таки отако заберемо і заберемо. Так. То у нас вже все пофасовано. Трошки повипадали певні інструменти. По ярусах вже розфасовано. І тут у нас, походу, коліщата. Ручка. І, відповідно, бірки для маркування шуфляд. Це буде пізніше. Давайте глянемо, що у нас з коліщатами. Наскільки вони толкові, ті коліщата.
О, коліщата у нас конські. Так, у нас двоє коліщат поворотні і двоє коліщат просто прямі. І болти вкріплені. Так, зараз я підкладу картон і покладу цю шафку на бік. Відповідно, поприкручу зразу коліщата. І тоді ми до вас повернемося. Я думаю, показувати, як це прикручується, то нема сенсу. Прикручу, поставлю ручки, ручка що тут у нас? Закладається всередину, з вулиці прикручується. Елементарно. Елементарно, Ватсон. На ручці у нас різьби, відповідно, ручку ми сюди заклали і гвинтами прикрутилися. З обох сторін. Так, з обох сторін. Тобто ручку можна ставити де зручніше, чи з цього боку, чи з того. Напевно, ручка у нас буде з того боку, бо вона у нас буде, ця сторона, ближче до стола, і нам буде ручка заважати. Так. Ручку ми прикрутимо сюди. Добре. З цим ми розібралися. Ну що, зібрали ми наш візочок. Нерухомі коліщата поставив спереді, ззаді керовані. Тобто, щоб можна було керувати. Звіз, звернув, чин-чин. Треба зафіксувати положення. Щолк, зафіксував. Щолк, зафіксував. Все. Візочок у нас нікуди не їде. Так. Ще не розпрацьовані, тобто треба типу прихлопувати, щоб воно зайшло до кінця. Так, я трошки зразу розфасував ложементи на, скажімо так, так як мені зручно буде. Верхній ряд. У нас ложементи шестигранники, викрутки, дрібні головочки, маленька тріщитка, тріскачка. І от такого плану є головочки такі, є головочки типу з зворотнім торксом. Викрутка, тріщотка, подовжувачі. Коротше, ось такий набірчик. І зразу <clears throat> скажу, що ну, візуально, можливо, якість не фонтан. Ну, я тримав і топтуловський, я можу сказати, що теж не дуже блискуче, але тріскачка дуже дрібна, тут, напевно, зубів 72 як мінімум. Бо капець.
Хід хороший. Плюс вигнута. Ну, звичайно, що я привик до тріскачки вже інтертулської, бо вона повністю пластикова. Цю зараз береш, і я відчуваю, що це холодне. Ну, звичайно, що в майбутньому, можливо, десь там щось буде не фонтан, в будь-який момент можна той чи інший ключик, головочку замінити. Так, це у нас верхній ряд. Другий ряд я склав так. В другому ряді у нас стоять більші головки, вперед до тридцятки. Тріскачка середня, тріскачка мала є і тріскачка велика. Тобто у нас на 1 четверту, 3 восьмих і 1 другу. Є така викрутка, подовжувач, скажімо так, ці метелики, ключі, тобто пересувні, переставні замість того, ну, щоб зривати. Головки, коротше. Ось такий у нас верхній другий ряд. Далі, третій ряд ми запхали ключі рожкові, рожково-накидні. Тобто у нас, включаючи цей ряд, у нас іде 6, 7, 8, 9, 10, 9, коротше, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 немає, зразу йде 30 і 32. Такі ключі великі на кіні у мене не було. У мене є там десь вроді 26 і 24. І вже йдуть такі радянські ключі, знаєте. Ну, тепер маю набірний. До речі, дуже кайфовий ложементик. <laughs> Такий, типу, рожевенький підклад. Симпатично виглядає. Слідуючий у нас ложемент іде з, скажімо так, переставні кліщі, кніпекси, не кніпекси, як вони ще називають, я забув. Коротше, гейферний захват. Гейферний захват, переставні кліщі, кусачки бокорізи, пасатіжі, круглогубці, ну, ключики, скажімо, ключики, пасатіжики з тоненькими вусиками, не знаю, як це називається, вони служать для того, щоб стопорні кольця знімати і ставити. Відповідно, у нас гумова кияночка, такий молоточок. Не знаю. Ну, всередині желізо і зовні, типу, прорезинений. На відчуття така собі. Молоточок теж дуже виглядає сильно китайчаний. Ну, судячи по тому, що ручка така, знаєте, не зашліфована добре. Не знаю, як він, яку він роль буде виконувати. Ну, типу, є, та й добре. Заклеєний на клею, вперед ручка теж. Тобто, ну, можливо, буде трошки жити.
Так, це у нас четвертий ряд. В п'ятий ряд ми запхали, скажімо так, максимально рідко потрібні інструменти, штангенциркуль, щупи. Щупи у нас від 0,02 до 1 мм. Ножиці по металу, ну такі собі ножиці по металу, можливо, і нормальні. Мають пружинку, закладається зворотня. Ну, теж в якійсь мірі, можливо, і нормально. Металева лінійка, рулетка така 5-метрова, така собі, канцелярський ножик. О, блін, який він грубий. Можливо, буде класно. Має запасні леза чи немає? <clears throat> Має пару штучок. Добре. Так, штангенциркуль у нас такий. Ну, бюджетний, але має фіксацію, бо є, бувають такі маленькі, що навіть фіксації тут немає. Знаєте, тупо на пружині і все. Цей має фіксацію, добре. Є, суваються губки, начебто якась, начебто точність трошки є на ньому. Добре, хай буде. Уговорили. Так, напильники і якийсь ліхтарик. Легонький, немає батарейок. Що у нас за батарейки? Батарейки у нас ідуть три пальчика звичайні. Тобто 2А батареєчки, бачите. Так, ліхтарик має магнітик на собі. Ну, такі собі. І гачочок. Ну, скажімо так, є та й добре. До речі, вони теж коштують гроші. Так, хай буде. І у нас в цих двох шухлядах широких лишаються порожні. Відповідно, там вже можна щось таке складати, типу а-ля болгарка, ще якісь там речі, сйомники. Бо у мене багато таких всяких знімачів. От, тупо валяється там на горі. Так я їх сюди всіх виружу в цей візочок і буде все класно. Зразу скажу, для тих, хто почне щось розказувати, що типу, якщо висунути падає, так. Тут для імбіцила ясно, що візочок, центр ваги пересунеться сюди, відповідно візочок брикне. Тобто, от є одна шуфлядка, яка, до речі, досить непогано тримається. І одну висунули, цю засунули, другу висунули. І ви працюєте, все класно. Так, візочок досить високий. Ну, щоб ви поняли, ось я тако, він мені по пупець. Я маю 1,97 м. Тобто за рахунок того, що коліщата такі великі, вони легше рухаються і, відповідно, висота досить комфортна. Можна щось знімаєш, туди поставив.
Скрипить, але поставити, я думаю, щось можна буде. Елементарне. Щось паяєш прямо на вісу на машині, поставив і займаєшся пайкою. Друзі, ось такий був відеоогляд цього візочка. І я його вам рекомендую. Мені сподобався, класний. Я думаю, що по-любому він мені буде в пригоді. Приїхали, поставив, розвернув і займаєшся ремонтом. Тобто, треба щось чик-чик взяв, пішов крутити. Зразу скажу, я не гарантую, що ці ключі капець-капець круті по якості. Но експлуатація покаже. Якщо що, в по-любому в майбутніх відео ви, скажімо так, відгук там за користування за місяць, за рік будете мати. Візочок бомбезний. Якось так. Було цікаво, ставте пальчики. Якщо якісь є виникають питання, пишіть в коментарях. Всім дякую за увагу. Не забувайте підписуватись. До нових зустрічей. Всім па.